Добрий день, мої маленькі винахідники! Сьогодні ми з вами будемо говорити про таке явище природи, як веселка. Веселка має 7 кольорів: червоний, помаранчевий, зелений, синій, блакитний та фіолетовий колір. Власними ручками ви можете цю веселку зробити і вдома. А я для цього вам допоможу. Нашу веселочку можна зробити трьома способами. Тож, малята, дивіться. Ну що ж, малята, в нашу веселочку можна зробити трьома способами. Спосіб номер 1. Для нього я взяла ось такі різнокольорові цукерочки, пластикову тарілочку, в яку вже заздалегідь я виклала ці цукерочки, та скляночку гарячої водички. Тільки ви повинні пам'ятати, що цей дослід потрібно робити із дорослими. Ну що ж, беру я скляночку з гарячою водичкою і виливаю в нашу тарілочку. І подивіться, малята, які стаються дива. Наша з вами веселка оживає. Подивіться, яка вона різнокольорова, наче справжня. Спустилася до нас із неба. Дуже гарна веселочка в нас. Подивіться, і червоний колір, і фіолетовий, і жовтий, і салатовий. Яка краса! Спробуйте вдома і ви зробити таку веселку з мамами та татами. Спосіб номер 2. Для цього вам потрібно взяти ліхтарик, прозору мисочку з водичкою та музичний диск. Починаємо! Берете мисочку, ставите на край стільця, ліхтариком підсвічуєте знизу, а в мисочку з водичкою кладете диск. Подивіться, малята, які стаються дива! У вас на стінці з'являється ось така веселка. Нею можна пограти по-різному. Як би ви ліхтарик не повертали, у вас веселочка буде дивитись то в один, то в інший бік. Пробуйте, малята, у вас все вийде.
Третій спосіб. Для нього я взяла мисочку з водичкою, серветочку і кольорові фломастери. Спочатку беремо червоний колір і промальовуємо ось такими штрихами. Спочатку червоний, потім жовтий, зелений. І останній колір у нас буде блакитним. Блакитний, як наше небо. Беремо серветочку і занурюємо її у водичку і чекаємо на диво. Подивіться, малята, як гарно росте наша веселка. Спробуйте і ви таку веселочку зробити вдома. Ось такі ми провели сьогодні, малята, з вами досліди. Дуже цікаво дізнатися, що ж вийшло у вас. Чекаємо на ваші фото та коментарі. До побачення, малята, в нашій арт-студії «Антошка».